Підпали торгових центрів у Вільнюсі та Варшаві були організовані російськими спецслужбами. Про це заявив прем'єр Польщі Дональд Туск. Напередодні про те, що росіяни стоять за підпалом складу IKEA у Вільнюсі, заявили у місцевій прокуратурі. Литовські правоохоронці визнали інцидент терактом. За даними слідства, росіяни завербували двох чоловіків у Варшаві та запропонували їм десять тисяч євро за підпали торгових центрів. Один із виконавців залишив пристрій запалювальний у магазині. Його спільник планував ще один підпал у Ризі, але його затримали дорогою до Латвії. Обидва підозрювані громадяни України віком до двадцяти років.
Šių veiksmų organizatoriai yra Rusija, tai susiję su karinė žvalgyba, su saugumo pajėgomis.
За даними розвідки і слідства, організатори цих акцій базуються в Росії і мають зв'язки з російською військовою розвідкою і силами безпеки.
Ikiteisminis tyrimas dėl šios veikos organizavimo ir dėl kitų nusikalstamų veikų vyksta ir toliau Generalinei prokuratūrai ir kriminalinės policijos biurui, kaip minėjau, asmens atžvilgiu yra išskirta.
Розслідування триває. Із тринадцятого травня минулого року до цієї особи застосовано найсуворіший запобіжний захід – арешт. Слідство дійшло висновку, що атака, вочевидь, не була випадковою.